Привіт! З вами знову Макс. Шановні глядачі, з моменту мого відео про Говерляну 2023 мене не залишає одна думка, якою я б хотів поділитися з вами. Як ви помітили, учасником і незмінним організатором сходження на Говерлу є шановна людина Роман Степанович Мазяк. Найцікавішим є те, що пану Роману на момент сходження вже виповнилося 80 років. Досить поважний вік як для такого досягнення. І ось про що я постійно думаю. А що, якщо пан Роман є найвіковішою людиною, котра коли-небудь підіймалася на гору Говерлу? Я пробував гуглити цю інформацію в інтернеті на предмет, чи часом немає якогось задокументованого факту про найбільший вік людини, що коли-небудь підіймалася на гору Говерлу. Проте самостійно мені нічого так і не вдалося знайти. Тому я хочу звернутися до вас, шановні мої глядачі, допомогти мені в цьому питанні. Можливо, хтось з вас володіє інформацією про вік найстарших людей, що піднімалися на гору Говерлу. Поділіться, будь ласка, цією інформацією в коментарях під цим відео. Є ймовірність, що пан Роман є віковим рекордсменом у сходженні на гору Говерлу. І було б цікаво дізнатися, чи є це дійсно так. Я вірю в силу YouTube і вашу підтримку, тому пропоную нам всім разом розібратися у цьому питанні. Заздалегідь дякую, ваш
Говерляна 2023. Я думаю, що це найстарша людина, яка підкорила Говерлу. Пан Роман Мазяк, 80 років.
80 років.
Походу. Це я не знаю, це, напевно, рекорд Говерли чи ні?
Я не знаю, може хтось і підіймався старше.
Можливо, можливо.
А ти що забула, тобі казала, що тут буде вишиванка?
А де саме молодша? Де та дівчинка двохрічна?
Я туточки ось
Що, як саме почуття, <laughs> пане Мазяк?
Чудово.
Чудово!
Всі.
Підняли прапор! <laughs> Підняли прапор!
Не пішов вверх, так?
Ну що, збираємось біля хреста.
Так, коли розтягують?
Все, всі зібрались.